По нерухомості по бюджету розвитку.
30 у нас не було стільки надходжень закладено. В принципі,
Добрий день, шановні колеги. Порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету 8 березня, 23 рік. У нас є 9 питань, 10, 11 питань і 3 додаткових. Хто за такий порядок денний? Хто за? Володя. Володя за, добре. Юр за, добре. Звернення Департаменту фінансової політики щодо ознайомлення з рішенням виконкому про схвалення змін до бюджету.
Те, що я вам говорила, два рішення пройшло, але в них всі статті були погоджені, і ми вам даємо для ознайомлення вже. Ну, можемо не давати.
Добре, хто за ознайомлення?
Можемо.
Хто взяти до відома.
До відома, взяти
Ну, так.
Дякую.
Просто другий раз те саме.
Звернення Департаменту фінансової політики щодо ознайомлення, це те саме. А, резервний фонд.
Це, ну, це два рішення було.
Так. Це підпорна стінка?
Ні, це ще ні. Що та підпорна не
Це та Шевченківська? Ні, Бортнянського, Шевченка.
Це вчора був резервний фонд Огієнка 8. У вас було погоджено.
Хто за?
Вже таке
Це вчора було резервний фонд.
Дякую. Затвердження звіту прохання перенести в зв'язку з тим, що ми не отримали ще від розпорядників всіх листів, які ми зверталися на наступний раз. Хто за?
Дивіться, в тих табличках є уточнений план і є факт.
Дякую.
Там. І всі статті. І всі
Скинь ще раз, і хай воно це, да.
Ще раз ми так подивимося, що
Звернення департаменту міського голови від 6.03 стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень.
Давайте разом, коли будемо вирівнювати на висвітлення, тоді будемо це розглядати.
Перенести, так?
Так.
У вас я вам теж
Ні, ні, дивіться, у нас на висвітлення, ми вчора подивилися, у нас був дисбаланс на висвітлення роботи департаменту інформаційної політики міського голови, да, там 2 мільйони з чимось, по-моєму. І на висвітлення роботи депутатів вже є, так?
Вони вже зробили. <clears throat> Вони зробили звернення.
Тобто вирівнюємо, так?
Да.
Якщо вирівнюємо,
Ні, давай тоді ми спочатку не зовсім.
ну, якщо не зовсім, то давайте ми це розглядати разом. Дивіться,
Давай зараз тоді розглянемо це питання, а потім вернемося до них. Давай.
Довернемося до них, так. Тому що я вважаю, що депутатський корпус 64 чоловіка теж має достатньо висвітлюватись. А
Добре. Тоді, будь ласка, де наша, поклич, будь ласка. Дивіться, що ми тут виявили випадково, що на департамент адміністрація голови 2 мільйони виділено на висвітлення на діяльність.
Так що ми це, напевно, виділяли.
Ми виділяли тільки на департамент
На програму висвітлення мало йти порівну.
на програму Порівну. А вийшло так, що на секретаріат виділено 100 тисяч, трошки більше гривень, а туди 2 мільйони.
Якось так воно кривенько вийшло.
Так виглядає, що в 10 разів більше працює міський голова, ніж 64 депутати.
Один. Я ж кажу, треба це, почати вже говорити про якесь князівство, ні?
Ні, треба просто вирівняти перестати.
Давайте, друге додаткове підтримуємо.
Друге, додатково, почекайте, тут я просто я хочу зрозуміти, дивись, тут бачиш, тут це якщо додаткові, в принципі, якщо там ті
Це від секретаря це. Ми якось
Так, я розумію.
лишити, то тоді буде рівно. Зараз, Март, заходьте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, оця сума, яку ви просите, це додатково збільшити і
Так, додатково збільшити.
Забрати
забрати з адміністрації, правильно?
Ну, якщо забрати з адміністрації, то тоді треба меншу суму, щоб поділити.
А чого?
Ну, бо в них там всього мільйон.
два.
Два.
Ні, ні, в них мільйон, то на промоцію два, то я вас тут.
А на промоцію два. А на промоцію у вас скільки?
А що, чекай, а висвітлення,
Ми поки що не витрачаємо.
Ми не витрачаємо.
промоція то різні речі?
Різні. То є програма промоції, програма висвітлення.
А в нас скільки? У нас на промоції є мільйон.
Ми радилися і ми вирішили, що спочатку, можливо, якщо ви нам погодите оце, а ми вже потім домовимося, чи ми на півроку це поділимо на два, а потім, якщо треба буде, то ще попросимо.
Ні, дивіться, так не треба.
Ні, так не треба робити.
Ми точно це використаємо.
Почекайте, в нас на промоцію взагалі не виділено на секретаріат, правильно я розумію?
Ні, виділили?
Виділили.
Так.
Скільки?
Скільки?
Ну, я мушу підняти цифри хіба.
Піднімемо.
300. 300, 300. А тоді мільйон, ну, 2 мільйони. Ну.
Ну, він більше за це погоди.
Я пропоную, шановні колеги, оцю суму
Підтримуємо.
Підтримуємо.
підтримати, але знову ж таки, розумієш, нам треба звідкись показати.
З чого ми її?
Та може департамент фінансової політики вже сам там щось пошукає.
Давайте.
А як сам?
Він сам... Ні,
Давайте
Ні,
це неправильно.
відповідально до цього ставитися.
ми ж завжди як підтримуємо звернення і даємо доручення, щоб запропонувати звідки, що куди.
Добре, а отут де вони хочуть взяти?
А це вони ніде не хочуть взяти.
Ну, то як, тут чому ми маємо, ну...
Зараз ми поговоримо. Поклич, будь ласка, а, є тут цей. Дивіться, давайте можемо...
Це нагально зараз. Може, ми це додатково працювали, тоді вже в комплексі наступний.
Дивіться, що я пропоную. Дивіться, в нас є мільйон вже зараз, мільйон і 150 тисяч у вас, та, десь плюс-мінус.
Угу.
1 150 000 поділити пополам і з тих призначень, що є просто, розумієте?
Так.
Так, ми ж про так і думали, що ми це поділимо
Так, а це перенести.
А потім, якщо не хватить, зараз поговоримо.
наполовину, використаємо. Ми так і
А якщо не хватить, то тоді ми до цей.
Я підтримую, збільшувати під час зараз на висвітлення, це нема сенсу.
Давайте тоді, значить, Наталя, рішення буде звучати, ну не рішення, якщо його зараз підтримують, наступним чином, тобто з призначень на висвітлення діяльності з департаменту адміністрація голови і департаменту секретаріат ради, кошти поділити в рівних частках і
Так, це про те, про що ми говорили.
Підготувати
Добре, яка позиція директора
підготувати,
Ми говорили з Євгеном.
департаменту?
Бойко.
І ви їм підтримуєте, так?
Так. А потім, якщо нам треба буде їм чи нам, то ми потім просто ще попросимо, бо невідомо, чи ми використаємо ці кошти.
Поперекидують там. Так, хто за таке рішення? Тобто поділити існуючі гроші на...
Що це за узгоджено чи що?
Так, узгоджено, це
Хто за?
Це.
так.
Дякую одноголосно. Тобто ми не збільшили на цю суму, ми поділили та, яка є на
Ні, а просто
По програмі.
сьогоднішній день по програмах між вами і та, по розпорядниках.
По розпорядку. Можете?
Так, дякую.
дякую. Дякую вам. І я вас прошу на промоцію, будь ласка, напишіть бюджет так, тисяч на 700 для депутатів. Якщо у вас немає ідей, то депутатські
Ой, в мене багато ідей. В мене є бажання виставки робити класні.
фракції вам, ну, насправді, я...
Це все просто майже йде третя черга і не оплачує.
Ні, дивіться, ми четверте зараз перенесемо, і там через 5 днів, а може через 4 дні ми з Євгеном Бойком погодимо, там, чи через 7 днів ми там повернемося до того питання і обов'язково розглянемо так, щоб теж було і депутатському корпусу, і...
Постанови повної черги.
Присідайте, будь ласка. А ще скажіть, будь ласка, тут присідайте, будь ласка, адміністрація. Я знаю, що виплатили крафту інвалідам, людям.
Там є підтвердження.
Тата, я знаю, я вже його отримала, дякую.
Угу.
І вже дзвонив Крафт, підтвердив, що ми там ні, ми ж не
А всім боржникам виплатили?
Ми ж не дали.
дали цей. Оце є борги.
Давайте голосуємо.
Де борги?
Оце четверте борги.
Чи ні, дивіться, там є борги і ще є додаткові фінансування. Ну, тут же три цифри.
Ні, це додатково, щоб погасити борги, якщо я правильно
Для погашення кредиторської заборгованості.
Ні, дивіться, ні. Це все для того.
Це все кредиторське
І ти вважаєш, що це?
Так, яка виникла на 1 січня.
Ні, я думаю, що ми це через тиждень розглянемо якісно.
Не знаю, давай дивитися.
Прошу перенести.
Медаль.
Ставлю на голосування пропозицію Адамика перенести дане розгляд питання.
Давайте внести ще трошки
Юра, переносимо адміністрацію голови питання.
Ні, я дивись, значить, коли мене я теж там їх потримаю. Ну,
Дивіться, давайте, <clears throat> щоб я зрозуміла, ми на отих 89 тисяч маємо збільшити, правильно? Тобто вже призначення, бо це по одному, я бачу.
Не по одному. Там є два КПК. Так.
І на майже 800 тисяч, можете сказати, що це, можна зараз ознайомитися ще раз, щоб ви нам пояснили, щоб я вас більше, я хочу просто, щоб, ну так.
банкети.
Це 80 тисяч.
Але нам треба ще попросити Вікторію Довжик, щоб вона збалансувала, щоб ми розуміли, де заберемо.
Дивіться, <clears throat> крісла з підлокотниками. Сума заборгованості 50, скільки їх було?
11 штук.
Катеджі на 20 тисяч, автономна акустична система на 19 тисяч, а дайте там, от мене більше цікавить, це ви на 80 тисяч, дайте на 800.
<clears throat> Квіткова продукція.
Куди вона пішла?
Похорон.
Скільки?
Я не бачу, щоб ми на похорон тут виносимо, да? 25 тисяч, 10, ну, коротше.
Unbroken. Промоційна продукція. Ще одна промоційна.
Хустини з надруком 40 тисяч, подарункова продукція 50 тисяч, промоційна продукція сумки 50 тисяч, книги 2 тисячі. На книги могли би більше потратити. Горнятка 12, кава 50, кава 25, шоколадні тафлі. Що таке?
Таке, ну, плити шоколадні.
Що правильно? Там видавництво Старого Лева, я не знаю, чи можна голосувати.
А що є книжки купували?
Аж 2 тисячі, аж 2
А,
Ні, але питання.
тисячі, так. За 800, я навіть не знаю, чи ти можеш проголосувати.
Ні, але питання, що, ну, розумієш, так.
я нема одного голосу.
Він ж не голосує за це.
Розумієш, так? Ні, дивіться, я вважаю, що це треба голосувати, але я попрошу Вікторію знову ж таки.
Я не.
Фермерський ярмарок 50, це ми на що потратили?
Ну, це ж був ярмарок.
Фермерство.
Послуги.
Напевно, організація 50 тисяч.
Ні, висвітлення, напевно, просто.
Емоція.
Промоція, так. Бо я думаю.
А що?
Слухайте, послуги для забезпечення технічної підтримки організації та проведення події «Зустріч друзів Отця Боско».
Фермер? О, скільки?
50 тисяч.
Бачиш, ми промоцію не можемо придумати. Дивись, як придумують.
Звук 37 тисяч додатково, звук 23 тисячі, звук 12 тисяч, сцена 11, світло 30,
Високий звук 70 тисяч, низький звук 30 тисяч.
Так ми 1 700 000 віддали за Боско минулого року.
світло 15. А що таке Fat Sound?
А ми це погоджували попередньо?
Ні, звісно.
Ну, то як ми тут?
Я не знаю.
Це звук, це звук. Це так?
Навіть добре.
А що це ми робили? Скажіть, будь ласка, на що цей звук пішов? Дивіться. Тобто, от ми тут потратили тільки на звукове і світлове обладнання, ну десь близько 100 та де більше?
Це все було 21.11.
50, 100.
Що у нас було 21.11.22 року?
А що?
Що у нас була подія на 200 з чимось тисяч гривень?
А чого вони перед тим до нас не йдуть просити, а по факту?
День Гідності і Свободи 21.11, але це.
Ну, угу.
А що фермери не платили за місце, коли вони тут виставляли свої?
Платили?
Ні, то напевно то, що ми
Колеги, я думаю, що це ну, подія на монументі, на цьому меморіалі пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Так. Це гідно.
Чи ні?
21.11?
Ну так.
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 Ну так. 21 листопада це були промені пам'яті, такі самі, як були зараз на річницю широкомасштабного вторгнення.
Але дивіться, і при тому всьому ми платимо світло, сцену і кілька звуку, і два рази за встановлення звукового обладнання.
Тут нема проблем, ні.
Тобто, і все це, от бачиш?
Колеги, ми домовилися перенести.
Ми домовилися перенести.
Почекайте, ви мені поясніть, я не хочу просто люди, так я можу спитатися, людина прийшла нам пояснити.
Більше інформація просто підготується.
Чому ми оплачуємо? Дивіться, ми за одну подію 21.11 ми оплачуємо тільки за встановлення звукового обладнання і два рази, один раз
Два рази.
Може, в різних.
38 тисяч і другий раз 12.
Може, це реєстрація 21.
Все в один день?
Так.
Може, в різних місцях.
Давайте слухати.
Різні підрядники надають послуги.
Ні, підрядник один.
От, той самий, дивіться, ви навіть не
Одне й те саме.
Так.
володієте питанням, на жаль.
Ви володієте питанням по тим, ну так поясніть.
Мені потрібно додаткові
Ні, так ви
Так от.
документи.
ж нам дали, от один підрядник.
Ну, дивіться, підрядник один, цифри різні, одна дата проведення.
Дивись, я не хочу навіть, якщо людина каже, що різні підрядники, дає нам одного підрядника, давай не будемо дитину мучити.
Це дата платіжного доручення, а дата проведення.
Як на відкупиться 150 тисяч?
Дивіться, ви тоді більш детально підготуйтеся, дайте нам
Ви не ображайтеся.
Ні, ці дати це є
інформацію
А чому ми
дата платіжного
наступний раз.
погоджуємо, а до того ми не
доручення. Ми
Те, що ми
погоджуємо?
просимо фінансування у департаменті фінансової політики.
швидко почнемо.
Вони нам дають, ми
Я розумію. А можете пояснити, звідки ці цифри ці виникли? Тобто, чому на 800 тисяч, 800 тисяч – то велика сума? Можете пояснити, чому виник борг перед тими людьми і чи були у вас бюджетні призначення на це?
бюджетні призначення у нас були, а борг виник у зв'язку з
А від кого бюджетне призначення?
Та від виконкому.
Ага.
в зв'язку з постановою 590 непроведення видатків ВУДКСУ.
То виконком може зараз прийняти на мільйон без нас?
Ні, бо 590 проводяться видатки.
Ні.
Не може вже, так?
Ні, все одно заплатять.
А чого не може?
Ну, бо ми маємо спочатку
Маємо за рішення.
А?
дозволити, а потім не проведеться.
Угу. Добре, то давайте збалансуємо, через тиждень поговоримо.
Ну так я про що говорю?
Є позиція керівника фракції, члена комісії.
Ні, ну дивіться, ми не можемо надувати бюджет, ми ж домовилися.
Ми вже проголосували.
Ми маємо десь забрати, ми вже про це проголосували.
Ми проголосували переносимо.
Але просто скажіть, хай пояснять там ті видатки, бо насправді от мене, наприклад, дивує купу грошей на одну подію в одну.
Мене дуже дивує зустріч ВОСКу 50 тисяч.
Ну, це як один з варіантів, там насправді багато, там є квіткові ці.
Там багато всього. Так по кожній стрічці хай розкажуть, що це.
Тобто просто хай по кожній стрічці пояснять, що це таке.
Щоб ви були готові наступний раз, бо я відчуваю, що у колег будуть запитання.
Добре?
У мене не буде. Я вважаю, що треба голосувати, але треба збалансувати і відповісти колегам на питання.
Звернення Залізничної районної адміністрації від 3.03 стосовно прохання погодити виділення загального фонду міського бюджету на 23 рік благоустрій
Ти пам'ятаєш там конфлікт інтересів, що не бухгалтер.
90 тисяч. Та які там?
Добрий день.
Я висав не.
Добрий день, що там, на що гроші?
Це кошти для експертизи комунального майна, це пам'ятники, які є по Рудну і по Рясній Руській.
Список.
Це пам'ятний хрест, пам'ятний знак з нагоди 575-ї річниці,
Хто за?
Що, ні, що таке експертиза?
пам'ятник Богдану Голубі.
Чи то пам'ятник, чи ні?
Експертиза, чи це є пам'ятник, чи не пам'ятник?
Там є список.
Ну, чи...
Хто за?
Є потреба таке робити, так?
Та.
Список всіх хрестів.
А чого ви тут зразу не вкладаєте, а потім звертаєтеся з цього? То, якщо ви ж знали.
А це було свіже рішення виконкому від 3.02.23 року.
А, ясно. Добре.
Так. Дякую.
Дякую, гарного дня. Запит до Оскіча щодо прокладання каналізаційних та водних мереж.
Я теж буду вам відправляти запит.
То 64 депутати може написати.
Я отак от думаю, блін, я ж ну,
А ми звертаємося
Ні, дивіться, я перший раз, у мене пропозиція перенести 6, 7.
Ні, може, Попросимо рішення профільної комісії, в якій від є.
А так.
Послухай, ну це, ну це, ну.
Ні, дивіться, колеги, давайте ми поважаємо депутатів, давайте ці питання перенесемо.
Поважаю.
Тому що я керівник фракції навіть не в курсі, що це.
Дякую. Хто за перенесення? Шосте, сьоме.
Ні, ну, бо це має бути коректно.
Шосте перенести. Ламага. Сьоме перенести. Хто за? Ламага, вилазь там з ліжка, дивись, та тебе не чути. <laughs> Дивись, сидить і тільки возмущається. Він каже, мене і так не чути. Так, що це сьоме перенесли?
До речі, а по спортзалу це дійсно треба буде вникнути, бо там 88 готовність відсотків, може більше.
Ні, дивіться, я думаю, що запити правильні.
Добре, але так ніхто не говорить про неправильність, так.
Я думаю, що ми на фракції обговоримо це. І я вас, можливо, прийду, ми всі разом буде наша спільна така позиція.
Але це мало би бути позиція спочатку і профільна, і взагалі, ти ж розумієш, що ти зараз нам накидаєш, от він накидає.
Про що мова, так.
Ну,
Ні, ну бо ми кажемо, ми з Віталієм Так,
Про внесення, все, приїхали. Про внесення змін до ухвали щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Шевченка.
Тут мова йде за коригування орендної плати і надання дозволу на викуп земельної ділянки.
Ви мали ще долучити наступних
То
то.
Так як я вже казав, так як я вже казав, що ми не наполягаємо на коригуванні орендної плати, що тут є підстави.
Ні, вже ми домовилися. Забирайте.
Але прохання просто комісії підтримати питання викупу земельної ділянки, і це важливо.
Ну, це норма. Тому що ми не зменшуємо. Так, ми не зменшуємо. Ми просто давай голосуємо за викуп. Тоді я вважаю, що це оптимально.
Але ніяких розтермінувань там не закладено.
Це тільки дозвіл на то, що не затвердження викупу.
оцінку.
А потім вони можуть звернутися, ну то вже нікуди ми не дінемося, бо якщо всі звертаються, то таке, то треба йти як зі всіма.
Це право викупити.
Хто за? Хто за?
Колеги,
Ломага.
Я тоді при доповіді скоригую саму ухвалу відповідно до рішення комісії.
Звернення до департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити перерозподіл коштів програми заходів щодо підготовки
Я казав, що можна.
щодо Державної міграційної служби. Ми проголосували, але там було технічно трохи не
Ні, це загальний, це те саме, тільки загальний план.
Я знаю, я знаю.
І треба протокол для департаменту.
Хто за? Це вже нами проголосовано було.
Петро Михайлович.
Але ж вони вроді просили 4 мільйони, ні?
Ні, 2 мільйони, програмі.
Да. Звернення Галицької районної адміністрації стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень.
737 тисяч для влаштування лунок для висадки саджанців.
А де беремо?
Дивіться, шановні колеги, це є...
Безплатно?
Ні, дивіться, це є така велика програма висадження в центральній частині міста дерев. Ми просто департаментом до того долучаємося. А це буде допомога меценатів, але лунки ми мусимо зробити за допомогою Галицької адміністрації. Ми з департаментом фінансової політики пропрацювали, вони збалансують цих 737 тисяч. Я вас дуже прошу погодити, бо вже березень місяць і ми не встигнемо зробити.
Почекайте, можна питання, бо я нічого не розумію. На що підуть 700 тисяч?
Ну, на лунку.
На лунки, щоб розібрати покриття, де?
То що, куди садиться?
Ні, народ, я знаю, що таке лунки, я тепер вже майже селянка. Чуєте, скажіть мені, будь ласка, а 800 тисяч вам потрібно, щоб вирити лунки?
Скільки штук лунок?
Да, на 68 дерев.
Скільки лунок? На
А можна?
На 68 дерев?
60.
Наскільки вам? Ну, чекайте.
По 10 тисяч лунка?
Всі розрахунки 67.
Слухайте, можна я піду рити лунки?
Я.
Ну, чесно.
Але це дивіться, це не є звичайні
Ми б
Це
лунки.
комісію за день би по 10 лунок.
незвичайно викопати в землі, це
Ну, так тому поясніть, бо...
Дивіться, це не є звичайно, це є в творі тротуару. Треба буде викопати, розібрати бетонну подушку і зробити периметр і землю засипати.
А які це вулиці будуть?
А на що ми це робимо?
проспект Шевченка, проспект
Центральна частина.
А на що ми
Свободи.
Коригували проект?
розбираємо покриття?
У нас же ж проект там є.
Ну як же ж нам посадити на хіднику
Коригування по проекту.
Я вам скажу, як я посадила в себе в подвір'ї на
дерево?
Чекай, чекай.
хіднику.
Наталя,
Зробила бетонну.
Там є мережі.
Чекайте, а хто коригував проекти? У нас же ж є проекти всі, а може там не можна садити ці дерева?
Хто це придумав?
дивись,
Хто
Та ми
Чия це ідея?
через так.
Це 800 тисяч нікуди.
шановні колеги,
Через так.
Давайте Що?
Я мушу йти, я вибачаюсь, в мене засідання за 20 хвилин.
Добре, і що?
Все.
Хочеш спитати про лунки за 800 тисяч?
Мене взагалі це не цікавить. В апріорі.
Ну все, пока, пока. Раз, два, три, чотири, п'ять,
Є.
Ні,
Та є,
шість, да.
ні, стоп, а можна питання?
є у нас.
Ви сказали, що інвестори, а назвіть прізвище меценатів,
меценати.
Меценати які?
Ну, дивіться, ну то ж є програма, і меценати наші зголошуються до тої програми, і відповідно всі іменні дерева підписуються табличками.
хто дасть дерева?
Я не можу зараз сказати, бо цим займається управління екології, то я не скажу вам прізвище.
Ні, я просто питаю.
І два рази пробував на Сихові з лавку заплатити.
Да, Євген.
Чекайте, я просто питаю.
Привіт.
Не, чесно не включили в ту програму.
Ну, Сихів лавка не знаю, лише ви бачите, що дуже
Була програма меценатів.
Та ми нас на комісію виходь.
багато є висаджених дерев підписаними прізвищами.
Пам'ятаю, там ця лавка поставлена і там прізвище депутата.
Наприклад,
Не хоче,
Я татові, ні, татові
на Соборній
перенесла, не
хотів зробити
є
хоче.
приємне, знаєш?
прізвище Холод, біля Домініканського собору є прізвище родини Сивак.
Давай зустрінемося. Давай зустрінемось після цього.
Це тих, що я знаю, що я бачила.
Зайди сюди, ми вже закінчили.
Можна ще питання?
Олі, там, де Оля Сивак.
Да.
Можна питання? Всі дерева будуть меценатами висаджені?
Ну да, ще в нас два питання, заходь.
Чи два дерева меценатами, все решта піде з бюджету міста?
Ну, дивіться, ми не можемо зараз сказати, тому що ми будемо це робити однією
Я не готова за це голосувати.
Слухайте, ні, о, дивіться, я не розумію, на що виривати
програмою.
Що ми не знаємо, скільки буде меценатів, я не можу голосувати.
лунки. Дивіться, в мене, ну реально, я зараз, ну, я за дерева, однозначно.
Я теж, але не за бюджетні кошти.
Але і за бюджетні кошти теж. Але просто я, знаєте, я не розумію, на що нам розривати комунікації, діставати, робити в...
Добре. Можна, дивіться, я думаю, що правильно буде, пані Іра, якщо Ви на наступний раз принесете все-таки проект, покажете, по яких вулицях, які дерева, які меценати, який коефіцієнт вкладення, тому що ми пропіаримо за бюджетні гроші меценатів, я так розумію, що потім буде написано, що купа народу.
Нащо нам створювати собі складності? Та ні, ну лунки, чуєш, 70 лунок за 800 штук.
Може, ми тут меценатів, може, ми ще тут знайдемо меценатів на лунки, та й все.
Так.
Меценати не всі
Та це взагалі.
Я готовий, наприклад, зробити.
меценати.
Ні, я теж, я дам дерево, я
64 депутати, 64 меценати по дерева, все маленьке.
Так, це не проблема.
й не одне дерево готова купити за власні кошти, але послухайте, я не готова, щоб нам розривали лунки за такі гроші.
Так. Ще й не знати де.
Послухайте, я вам скажу, ну є ж нормальні, а де Сладкова?
Ні, давайте з коректом, хай прийдуть через тиждень. Давайте, дивіться, давай не морочити.
Та то можна реально купити класні бетонні вазони і посадити туди.
Дайте нам адреси, принаймні адреси і
Чому ні? Ну та поясніть.
Ми вже маємо ту катедрі, що ті вазони дерева мучаться. Їх треба пересаджувати.
Гарно. Я дивіться, ми не проти. Я вас просив просто прийдіть з проектом на наступне засідання.
Слухай, а на що ми кладемо дорогу, потім її викапуємо за 800 штук? Ну чесно.
Колеги, я відчуваю, що зараз, враховуючи, що на комісії зараз 6 чоловік, підозрюю, що ми зараз хорошу справу можемо не пропустити.
По дорозі.
Ні, ми не то, що ми проти.
Тому просьба, щоб ми ту справу пропустили, просто, колеги, просьба, прийдіть, будь ласка, більше інформації.
Але прийдіть з якоюсь чи людською інформацією, тобто куди...
Дайте. Якщо ви вважаєте, що це ургентна історія, ми завтра зберемося. Під час обідньої перерви,
Льоха,
Та нема ургентної
наприклад.
Льоха.
Ні, тому що березень місяць дерева не можна садити влітку.
Але прийдіть з проектом, Ірина, і пані Ірина, якщо ви вважаєте, що можна до квітня зробити.
Можна, можна. До квітня можна спокійно.
Якщо ви вважаєте, що це ургентно, ми завтра знайдемо час, засядемо, але прийдіть, будь ласка, з більшою інформацією.
До кінця. Але поясніть, чому, звідки взялась така цифра.
Давайте рухатися, бо я мушу через 10 хвилин ще.
Давай, добре, добре.
Ти зариття луну.
Переносимо 10-те питання, хто за?
Та експертиза по лунках може.
Ну, а як? Ну, як ви копаєте ліс,
Треба.
Володя.
там ідуть каналізаційні
Ми вже 200
Ну так ми ж
мережі.
локацій дослідили.
це все, ми ж
Ну, то покажіть,
Так
дослідили перед тим.
будь ласочка, ну які
покажіть.
Звернення департаменту
проблеми?
Ми за.
містобудування щодо прохання виділити кошти 99 тисяч, забезпечення примусового виконання рішень.
Добрий день.
За що нас там вже наказують?
Це в 2021 році була судова тяганина за те, що демонтували вивіску приватному нотаріусу. Прийшли.
Супер. Хто демонтував, хай заплатить йому гроші.
Так.
Тому що нотаріуси постійно говорять про те, що вони не попадають під це положення, вони не є приватні підприємці. Львівська міська рада в особі різних управлінь систематично порушує закон, зрізає, а тепер податків
А ми потім платимо.
Ні, дивись, там інакше, дивись, взагалі
нотаріусів і моїх, і ваших, ми маємо за це платити. Хто зняв, нехай заплатить.
вивіски взагалі не треба ніяких погоджень. По закону взагалі на вивіски ніяких не треба погоджень.
Пані Олена,
Почекайте, дайте хай розпорядник скаже.
Люди зрізають, знаєш.
скажімо, за останній рік ми припинили практику демонтажу вивісок нотаріусів.
Старий. Угу.
Те, що було, ну, раніше, якось якби некоректно буде там по відношенню попереднього керівництва звинувачувати їх, що вони там.
Тарас, ще раз
Воно попередньо.
А інших?
повторюю, як нотаріус, вам повторюю, ви нотаріуси неодноразово звертались в міську раду про те, що дії чиновників є неправомірні, тому що вони
Попереднє керівництво, чесно, нормальна історія.
Леночка, рішення суду є щодо нас.
не мають права. Значить, хай заплатить той, хто зняв.
Я пропоную, ну так нема механізму.
Не можна, це виконання рішення суду. Це виконання рішення. Давайте голосувати.
Але я, почекайте, я пропоную 100 тисяч. Я пропоную наступний варіант. Ми змушені віддати ті гроші, але давайте дамо доручення щодо розібратись і притягнути до відповідальності винну особу,
Протокольне доручення. Братися до суду.
Може, ще хтось працює?
яка...
Та ні,
Ну, а що робити?
Ну, я вважаю, що це буде
Ставлю на голосування з протокольним.
Ви говорите, говорите, Попереднє керівництво, попереднім керівником був Сергій, який тільки що був.
Коректно.
То я,
Ну, власне, тому буде не.
Ставлю на голосування з протокольним дорученням призначити перевірку і
ні, я проти, як Сергія будемо зараз.
Я вважаю, що це некоректно.
Слухайте, колеги,
Наказ був скасований суду
Сергій
Коровай.
три інстанції.
Тож він був попередник.
Дивись, хтось оттуда демонтовує.
Так, але ні, річ в тому, що був наказ про демонтаж. На підставі цього суд демонтажував.
Хто підписував наказ?
Директор департаменту.
Наказ скасували як підставний, у зв'язку з цим визнали дії АТУ не
А чому ти проти? Я вважаю, що треба притягнути до відповідальності.
Ми ніколи не
Давайте по АТУ проведемо от перевірку по АТУ.
Вони плюють lvivrada в очі, а ми, як
На якій підставі вони підготували
Хіба вони це демонтовували всупереч діючому
депутати, кажемо, Божа рука.
Дивіться, якщо вам підходить, то ми з протокольним дорученням таке проголосуємо. Якщо вам не підходить, то ми просто на це не виділимо гроші. Як вам підходить?
Мені підходить так, що ви проголосували про виділення грошей, але я кажу,
Це моральні збитки.
За останній час ми не винесли жодного наказу про демонтаж вивісок нотаріус. Тому в мене є прохання до вас просто погодити це без окремих доручень, а в судову практику і ваші рекомендації ми врахуємо свої.
Стара історія.
Ні, просто ми зараз 100 тисяч маємо заплатити, а винного не знайти.
Так, я про що говорю.
Ну, ми маємо, але, хлопці, але колеги, якщо на то пішло, ну все-таки це є рішення іменем України суду, тому ми маємо це
Ні, так ми, я ж про що говорю, ми маємо.
Ми за.
Давайте протокольним дорученням, гарно озвучили. Давайте голосувати.
Ставлю на голосування з протокольним дорученням. Хто за?
Щоб такого більше не було.
Щоб такого більше не було.
Та, ну,
Таке протокольне доручення.
Дякую. Рішення.
Ай-яй.
Щоб такого більше не було.
Так,
Да, і притягнути до відповідальності винних. Звернення департаменту економічного розвитку.
Невстановленою особою був виданий
Шановні колеги, тишина в студії. Звернення департаменту економічного розвитку від 7.03 стосовно програми щодо підготовки Львівської міської територіальної до національного супротиву. Закрите питання, виключаємо. Або я чи то не закрите?
Закрите, закрите.
Почекай, три.
Це закрите. Це по-любому закрите.
Це, напевно, перекидка вже з того, що ми вже робили. 3 мільйони.
Ні, напевно, але давайте спитаємося.
Та-та.
Це хто?
Кулинич, хто навчить?
А де Ірина?
Вона образила.
А що це таке? Я не пам'ятаю, що це.
На проспекті Шевченка.
67 мільйонів для кого давали?
Може, дай звернення.
Може, управління?
Там є звернення.
Це АТУ, напевно.
Далі на обрізку дерев не давали? Галицькі давали.
Зараз подзвоню нотаріусу,
На висадку дерев не давали? Давали. Можна перерахувати? Можна.
Я не можу зрозуміти, заставити чиновників
Дай тут звернення маєш?
Виключаю.
Ірина.
відповідати за свої дії. 100 тисяч зараз
Там без пояснень.